Добрий день, студія. Ми сьогодні вирішили перевірити нашого майстра на знання нашої продукції. Тому Василинка думає швиденько. Для кучерявого волосся.
Ці.
Є. Для блонду, який плутається.
А, це.
Є. Для тонкого, прямого, так ще й без об'єму.
Тоді ось це must have.
Є, супер. Для заплутаного волосся.
Ух, тут вас багато. Це, це, ем, це серія.
<laughs> Є, супер.
У вас дуже багато.
Добре. А якщо я хочу, щоб воно залишалось таким же гладеньким, як після салону?
М, Ці. Ці. М, Ось ці. Як експрес-варіант, до речі, вдома, як відновлення.
Угу. Супер. А якщо для фарбованого волосся?
М, Тоді це. Або, або ось ця серія.
Супер. А проти випадіння?
А, ось ці і плюс скрабування. Або проти випадіння і скрабування.
Супер.
Але в салоні.
Обов'язково у нас все є. Заходьте в Альму. <laughs>